Ровер класний. О, загальмував. Е, чуть-чуть такий завеликий. Сідло більше не можеш опустити. Він так, ну, не, не дістає до землі, але, але, він, але вже їде. І, і хоче швидкість розвивати більшу, але педальки вони маленькі. От і він, він крути, крути, крути і <laughs> не може. Але класний ровер. І казав, що, що цей, що будемо брати цей ровер завжди. <laughs> Скоріше. Коли ми вийшли. Гарний тебе ровер? А?
Давай жовтий, жовтий вже стоїть, жовтий вже знаєте, мамі йовий зелений, жовтий,
Жовтий кому?
у, жовтий не викидає, мамі зелений, то весенній,
А тобі котрий?
а, а м, памковий оцей.
Котрий? Оцей? Ну добре, договорилися. Все. Ти вже будеш цим їздити.
А мамі зелений.
Добре. І пригальмовуй.
Що є?
На гальму. Давай, давай, давай.
А диви, а песик дівчинка.
Так, дівчинка. Ну, давай.
Сильно.
Що сильно?
Дуже сильно їх.
Можеш їхати сильно, в тебе є гальма. Натискаєш легенько і будеш їхати. Давай. Ну.
Не можу любити.
Ну, котися просто, коти- котися, потім ніжки закладеш. Пригальмовуй легенько, пригальмовуй. В тебе є на ручці.